Синьо-жовтий прапор сьогодні майорить в тилу ворога.
Это, это вообще сумасшедший дом.
Наша бригада «Хартія» вирішила нагадати окупантам, хто господар на українській землі. Аеророзвідники «Хартії» за допомогою дрона встановили прапор України у Серебрянському лісі на опорі високовольтної лінії, прямо над позиціями Ерефії, фактично в тилу ворога. Зухвалу операцію хартійці влаштували на честь десятої річниці створення Нацгвардії України. Але це не єдиний сюрприз, який нацгвардійці тринадцятої бригади влаштували окупантам.
Маленькі, але потужні безпілотники «Мавік». Наші бійці постійно потребують ці дрони. Подібні пташки – розхідний матеріал, адже їх часто збивають, тож і потреба в них тільки зростає. Дрони «Мавік» вже легенда сучасної російсько-української війни. Безпілотник, який задумувався як камера для зйомки свят, став очима українських військових. Завдяки ним аеророзвідка може заздалегідь побачити ворога та захистити свої позиції.
Якби, не дай Боже, наших з позицій вибили, то я про це би вже знав. Ні, цього точно не сталося. А те, що ідуть масовані атаки на ці позиції, це так би те теж не є новиною. Справа в тому, що це наш плацдарм, це е, одна з найбільших загроз, взагалі, які ми створили нашому ворогу. І ворог не може це не розуміти. Е, другої каховської греблі, щоб підірвати, в них нема. Тому, е, якщо плацдарм протримається до тепла, до зелені, а не так довго вже лишилось, ну, чим далі, тим більше, скажімо, стає ймовірним, що ми зможемо його розширити, поглибити і що піде висадка додаткових сил. От поки стоїть задача протриматися, саме стоїть задача тримати плацдарм до більш сприятливих, в першу чергу, природних саме умов. Але ж, відповідно, тут час працює на нас. Це, власне, от ці природні умови наближаються. Більш того, зверніть, якщо, зверніть увагу, ми тут зараз дуже слідкуємо за всіма західними пакетами допомоги. От ясно, що ми в першу чергу дивимося на снаряди, на боєприпаси для П П О. І тому пройшло менш поміченим те, що чомусь саме в нещодавніх пакетах допомоги була дуже, були такі дуже цікаві, скажімо, лоти. Ми це можемо обговорювати, бо це з відкритих, з відкритих джерел, тобто росіяни це точно знають. От так от, були дуже цікаві лоти від Фінляндії та Швеції. Фінляндія та Швеція, нові члени НАТО, раптом чомусь саме зараз дають нам кілька десятків невеликих катерів. От одночасно саме там десь порядка сорока одиниць саме невеликих десантних катерів. Ну, я думаю, що тут скласти два і два насправді не є проблемою. Це, це от саме, власне, під весну на Дніпрі. От, тобто е, єдиний шанс росіян уникнути саме наших, розширення наших операцій на лівому березі, це все ж таки скинути плацдарм зараз, поки ще все ж таки не пішла зелень. От що вони намагаються зробити? Намагаються зробити вже, дай так, дай Боже мені не помилитися, чи шоста, чи сьома, це серйозна їхня спроба е, витіснити наших хлопців і дівчат з Кринок та інших позицій, насправді ж далеко вже не тільки Кринки. Фактично плацдарм розтягнувся майже від Кринок до Олешок. От він не глибокий від Дніпра, тому що це обмежується тим, що ми можемо прикрити артилерію з правого берега.
Але от в межах оцієї, скажімо, артилерійської парасольки нашої, там фактично вже весь берег наш. От і так, бої за нього, звичайно, дуже жорстокі. Тут, тут насправді тут нічого абсолютно нового, навпаки, ми вертаємося в нашу дуже давню історію. От свого часу наші предки запорожці, от саме там в плавнях Дніпра ховались там від турецьких набігів, а потім якраз на маленьких чайках самі звідти ходили інколи навіть аж на Стамбул. От історія повторюється. От нам зараз тільки вже фіни і шведи постачають новітні версії чайок, от, ну і знову ж таки чекаємо саме зелені в заплаві Дніпра. Справа в тому, що ще два-три тижні тому, ну три, скажімо, тижні тому, я б взагалі оцінив би ситуацію на наших фронтах як, ну, чесно кажучи, ну, близьку до катастрофічної. Бо в нас були дві критичні проблеми. Е, страшний брак снарядів і брак людей. От так от ситуація суттєво помінялась. От і е, хороше те, що брак снарядів закінчився. Брак снарядів закінчився, артилерія по всьому фронту знову ожила, от Бог війни повернувся. І це дуже впливає насправді. Ну це принципово різна війна, е, коли ти можеш починати знищувати ворога за тридцять-сорок кілометрів, або коли ти мусиш дати йому доїхати на відстані в півдрона, тобто кілометрів так п'ять, а той взагалі приймати кожного разу саме ближній бій, от стрілецький бій, коли ти реально бачиш обличчя твого ворога. І ми кілька місяців протримались в умовах, коли в нас не було дальніх засобів враження. Це привіт Дональду Трампу, який створив нам цю катастрофу, але ми це вже пережили. Ми це витримали. Наші захисники і захисниці в цих нелюдських абсолютно умовах, от весь час приймаючи оці ближні бої, вони все ж таки вистояли. Лінія фронту ніде не прорвалась, фронт ніде не посипався, ну але, правда, ну доволі сильно, скажімо так, прогнувся, але не більше того. І прогнувся переважно на оцьому, ну як би тепер вже правильно, мабуть, казати, поставдіївському напрямку, от, де вже тепер Авдіївка, на жаль, є не нашим опорним пунктом, а навпаки ворожим. І так само, як ми користувалися тим, що Авдіївка на панівній висоті, от так само зараз цим користується ворог, от розстрілює позиції, які нижче розташовані. Так от, але м- от пережили оцей снарядний голод, е, на щастя, снаряди доїхали. Е, ну, це ніхто не офіційно не оголошує, але ну, мені здається, що єдиний реальний варіант, звідки вони взяли, це такі от, як там, смачні чеські кнедлики. От, тобто, е, просто неймовірні речі зробив Петр Павел. І крім того, що він нам снаряди знайшов, гроші на них зібрав, але, судячи з усього, він ще й дуже, дуже блискуче провів інформаційну операцію. Коли весь цей час виглядало так, що нібито треба спершу зібрати гроші на всі вісімсот тисяч снарядів і тільки тоді їх викупати. А вже тепер очевидно, що навпаки викупали траншами. От по мірі знаходження грошей одразу скільки снарядів викупалось і сюди їхало. І от перші транші вже доїхали. Це дійсно дуже поміняло ситуацію.
Саме звідси з'явились такі, на мою думку, трохи передчасні заяви деяких наших посадовців про те, що вдалося фронт стабілізувати. От я б все ж таки чесно так не казав. І так ми переходимо до поганого. Отже, в нас були дві критичні проблеми – брак снарядів, брак людей. Першу Петр Павел нам вирішив, а от другу ми не вирішили. От критичний брак людей, критичний брак особового складу по всьому фронту, на жаль, лишається рівно таким самим, як був от місяць тому, два місяці тому. Більш того, навпаки, ця проблема тільки загострюється. Справа в тому, що, ну, як ви самі розумієте, навіть при прикритті артилерії наші захисники, вибачте, не вічні. От в нас там є втрати кожного дня, а крім того, люди ще й просто зношуються, втомлюються, навіть ті, хто не стали втратами, вони поступово втрачають боєздатність. І коли ще місяць тому, наприклад, мені хлопці з-під Роботина говорили, що в нас на взводних опорних пунктах, я нагадаю, що взвод – це тридцять бійців, що в нас на взводних опорних пунктах від п'яти до восьми бійців, ну як вам е, ступінь комплектації. Коли ще відступали з Побєди, ну це от за Авдіївкою, от я питав хлопців, от у мене там теж були друзі, що хлопці, а що таке? Каже, ну а що ти, каже, хочеш? Каже, посипались, каже, частини, в яких тридцять відсотків від штатного складу. От, ну да, я вам коли колишній командир роти скажу, що якщо тебе від роти одна третина, ти не виконаєш завдання роти, ти виконаєш завдання в кращому разі для взводу. От, от ти не стрибнеш вище голови. От і е, оця проблема, на жаль, за цей час тільки загострювалась, а не вирішувалась. І отут нам її не вирішить ні Петер Павел, ні Дональд Трамп, ні Джо Байден. Це та проблема, яку має вирішити наша цивільна влада. Причому я саме акцентую, цивільна влада – це не проблема армії. Армія робить свою роботу, і враховуючи той ресурс, який вона має, вона цю роботу робить просто блискуче. Чесно кажучи, я в захваті від того, саме як тримаються наші захисники і захисниці, ну, це, це надзусилля. Але до того, що армія відповідає тільки за тих людей, які вже в ній з'явилися. От з моменту, як людина одягає піксель, все, за неї відповідає армія. І генералів можна і треба жорстко запитувати, в що ця людина вдягнена і взута, чим її годують, чому її навчають, які накази дають. Але звідки ця людина в армії візьметься, це відповідає не армія. За це відповідає цивільна влада. І цивільна влада поки не просто зриває, а я просто вже сказав, саме саботує свою частину роботи от для того, щоб ми не програли цю війну.